Так хто ж розумніший? Український народ чи народ Ірану? Давайте розберемося і тверезо оцінимо власні шанси, власні перспективи на фоні результатів війни Ізраїлю проти Ірану. Отже, в той час, коли пихатість і бравада українців просто зашкалює, Іран, іранці виявились значно розумнішими, ніж українці. І тут ще треба подивитися, хто ж фанатики, хто ж є цими фанатично зазомбованими людьми, мусульмани, якими нас лякають, чи сьогоднішні українці. Тому що Іран вибрав правильну стратегію, стратегію виживання для майбутньої перемоги. Іран дав відлуп ядерній державі, яка на нього напала. І, розуміючи, що сили нерівні, пішов на компроміс, невигідний для себе, погодився на ганебне перемир'я і навіть проковтнув фактичне знищення багатьох військових, державних, урядових і цивільних об'єктів. Немає найвеличнішого лідера сучасності в Ірані, який закликав би іранців до війни до останнього іранця. Немає того бонефтіка, який би казав, що все, все заради перемоги. Ілюзорний. Є тверезий розрахунок, є правильні урядові рішення найвищого керівництва, які розуміють, що найціннішим є життя людей, які зможуть відбудувати, здобути в майбутньому будь-яку країну. Якщо хтось думає, що Іран поміняв свої плани, відмовиться від ядерної програми, це просто смішно. Ні. Вони стали просто розумнішими, мудрішими в порівнянні з нами. Вони будуть вести підкилимну гру, вибираючи інші способи боротьби. А ми розбиваємо лобом стіну. Давши відлуп, нам треба було шукати можливість припинення вогню і домовлятися з агресором. Так, домовлятися з агресором – це те, що вважається в Україні рукою Кремля, коли ти говориш такі речі. Як можна з агресором домовлятися, його треба тільки знищити. А як же домовляється зараз Іран з США і Ізраїлем для того, щоб врятувати своїх громадян? Як фактично вчинив Ізраїль, ізраїльтяни, коли вони мали конфлікт в далекому минулому з єгиптянами? Вони боролись до останнього єврея? Ні. Вони пішли, відступили. І зараз, якби сили були нерівні і сила була б на стороні Ірану, я переконаний, ізраїльтяни використали би той споконвічний досвід своєї нації і теж відступили би. Заради збереження нації, заради збереження в майбутньому, створення, відновлення державності. А нас годують байками. Нам розказують, що треба воювати, воювати. І мало не з пеленок. Скоро будуть в хакі, в піксель замотувати немовляти, готувати їх на убій.
Немає у нас в Україні українського лідера. Немає. Нами керують не українці. І справді тоді вони абсолютно не цінують український народ, українську націю, тому що для них вони не важливі. Це дуже важливо, друзі, щоб це все зрозуміла більшість, яка підтримує сьогоднішнього президента. Хочемо це, не хочемо говорити, але він знаходиться на президентських важелях Володимира Зеленського. І по оцінці Сполучених Штатів Америки неможливо навіть у силовий спосіб шляхом тиску змістити того лідера, який має підтримку більше ніж 50%. Парадокс, але українці в переважній своїй більшості, я стверджую, тому що я постійно знаходжусь на зв'язку з своїми рідними, близькими, знайомими, друзями, я стверджую, що так воно є. Більше 50% довіряють, підтримують політику Зеленського і навіть більше того, мають надію на якусь перемогу. І ні в якій мірі не сприймають компроміси, а боротьбу до знищення нашого ворога. Це ідіотизм, просто якесь помішання, якийсь фанатизм. Фанатизм і ідіотизм в порівнянні з тверезим, світоглядним, прогресивним і стратегічним поглядом іранських лідерів і іранського народу. Сумно визнавати, що ми, українці, гірші в своєму світосприйнятті і світогляді, ніж іранці. Треба критично до себе завжди ставитися. Зараз, я знаю, набіжать всякі ура-патріоти, будуть розказувати, що не люблю свою націю. Я хочу, щоб моя нація стала взірцем найкращим. А для того треба ставитись критично як до себе, так і до свого оточення і, звичайно, в першу чергу критично до влади, яка завжди маніпулює і використовує, незважаючи на того, влада якої це країни. Ну, друзі, подивіться реально на ситуацію. У нас немає шансу виграти в війні. Продовження війни – це продовження знищення простих українців, тому що професійних військових в бункерах, владу в бомбосховищах ніхто не дістане. А вас з вашими дітьми в підвалах, не бомбосховищах, а фактично підвалах житлових будинків накриє черговий шахед чи ракета. І по твердженню Зеленського вам треба знаходитись в містах, то інакше буде суцільний Маріуполь, який буде розбитий ракетами. Ви будете своїми тілами фактично захищати, в тому числі сьогоднішній політичний режим, який не вибирає розумний, правильний шлях для збереження нації, народу і держави, який вибрало іранське керівництво. Нам є чому вчитися. Нам ще варто багато зрозуміти і здобути мудрість. Сміливості у нас не бракує, а от розуму і мудрості не вистачає. Як і не вистачає наполегливості в тому, щоб, піднявши хвилю супротиву, привести до влади справжніх патріотів українців по своєму духу, які будуть перейматися українським корінням, українською нацією і дбати про українське майбутнє. Подумайте над цим. Подумайте не в частині прихильництва до Порошенка, який теж таке саме має відношення до української нації, як я до автобусу.
Подумати в частині того, щоб стати розумним. І поширити мої ідеї, які я з вами ділюсь, серед своїх друзів, знайомих, щоб було якомога більше прозрівших. Коли рейтинг Зеленського, реальний рейтинг Зеленського впаде нижче 20%, то він сам піде чи паде. Не треба буде навіть його збиття американцями. Але допоки більшість, як мінімум за мовчазної згоди, підтримує сьогоднішню владу. І це прикро, соромно і страшно, а також безперспективно, як для української нації, як для українського народу, так і для української держави в цілому.